Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Доброго ранку, друзі. Ми продовжуємо зараз. Шановні батьки, а також ті, хто дотичні до освіти, та і діти також мають знати, всі нас дивляться. Тема для всіх.
Так, новий навчальний рік розпочинається, і половина закладів освіти готові до офлайн навчання. Проходили перевірки. Національна поліція і ДСНС проводили ці перевірки, тому що школи можуть працювати лише з урахуванням того, що це буде безпечно для дітей. Разом з тим розробили правила поведінки під час навчання, коли звучить повітряна тривога. Ну і також склали список речей, які необхідні і які мають бути обов'язково у тривожному наплічнику.
О, цікаво.
Тому по факту, ну так, тривожний наплічник, ну можна сказати, такий додатковий до наплічника з книжками, з зошитами для навчання. Ну і ми поговоримо про безпечне навчання у школах з заступником начальника Департаменту патрульної поліції України Олексієм Білошицьким.
Запрошуємо. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
От коли ми домовлялися, а ви вперше з початку війни в нашій студії.
Доброго ранку.
Пане Олексію, на включення. Та що на включення? Я давно не був на сніданку, хочу прийти на сніданок. Прийшли. Доброго ранку. Так воно було?
Доброго ранку.
Давайте загально, друзі, пане Олексію, ви вперше дійсно у нас з того трагічного моменту повномасштабного вторгнення, і багато чого змінилося в роботі в поліції, безумовно, патрульної поліції, зокрема. В чому специфіка роботи стала іншою?
Насправді дуже багато змінилося в роботі, і окрім того, що потрібно виконувати всі ті функції, які ми виконували до повномасштабного вторгнення, зараз є додаткове навантаження велике в таких спеціальних моментах, таких як і гуманітарні конвої, евакуації, перевірка громадян, виявлення і навідників, і колаборантів, і тих людей, які хочуть допомагати ворогу. І в тому числі, перш за все, це допомога Збройним силам України безпосередньо щодо виконання бойових завдань по відсічі ворога на фронті. Це також, перш за все, і це також те, на чому зосереджена поліція і патрульна
Угу.
Угу.
поліція загалом.
Ну от ми трішки перескочили, пізніше тоді поговоримо про школу. Давайте вже поговоримо так про ситуацію. Ну, от, приміром, от злочинність, вона зменшилась кількість таких випадків чи ні?
В якийсь момент в Києві навіть була нульова злочинність, криміногенна ситуація, да?
Близько до нуля, так, але була інша ситуація, були інші моменти. Але якщо говорити про злочинність загалом, то ми маємо зниження в порівнянні з минулим роком і значне.
Угу.
Але що стосується от саме тимчасово непідконтрольних територій, то там ми навпаки маємо саме збільшення, велике збільшення реєстрацій, які от люди повідомляють про те, що вчиняються злочини, які обов'язково будуть розслідувані, але на даний момент є от труднощі в розслідуванні таких злочинів, тому що, як я вже сказав, тимчасово окупована територія, тим не менш ці реєстрації надходять і в великій кількості.
Угу. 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 Ну от на 40% менше стало ДТП порівняно з минулим роком, так, 7,5 тисяч зараз
Майже наполовину. Ого.
Так.
з потерпілими, там із загиблими, це на 40% менше, ніж минулого року. Це пов'язано з тим, що менше машин, менше порушують, чи, можливо, тому що комендантська година і вночі мало хто їде?
Ні, по-перше, потрібно, я вважаю, що застосувати комплекс тут таких чинників, які зумовлюють те, що от є таке зниження, це на 40% менше ДТП з потерпілими і загиблими, і на 29% зменшилась кількість загиблих в порівнянні з минулим роком.
Угу.
Але зрозуміло, що і змінився поток руху транспортних засобів,
Угу.
О.
Угу.
змінилася і частота, і в тому числі, ви правильно сказали, додалася комендантська година, на певних територіях взагалі майже відсутній рух транспортних засобів.
Угу.
Це все в комплексі дає такий результат. Не можна говорити про те, що це виключно от, там позитивне досягнення контролю, хоча він також збільшився і акцентуалізувався. Проте є і інші чинники, які на це впливають. І це все в комплексі потрібно оцінювати. Але, тим не менш, позитивна ситуація в тому, що значно менше людей травмувалося і значно менше загинуло. І це однозначно позитивний момент.
Щодо організації руху спецтранспорту на в'їздах в міста. А тут як ситуація?
Наразі я можу сказати, що в порівнянні навіть з попередніми періодами це набагато більш впорядковано і набагато більш конкретизовано.
Угу.
Тобто зараз немає такої суттєвої проблематики щодо от саме руху спеціального транспорту. Є в певних аспектах і в певних точках невеликі утруднення руху загального потоку транспорту, але це пов'язано в тому числі і з проведенням перевірки, яка є необхідною в даному питанні.
Угу.
І в деяких моментах трошечки от дратує так людей те, що от проводиться перевірка, проводиться комендантська година. Але я хочу наголосити, що не потрібно забувати, що у нас воєнний стан на всій території України, в усіх містах, в усій на усіх трасах.
Угу.
Тому проведення таких заходів є необхідним, в тому числі для забезпечення цього режиму. І не є чиєюсь примхою, а це є необхідним заходом для того, щоб наближати нашу перемогу, на чому зараз маємо всі бути сконцентровані.
Угу. Ну, звичайно. Скільки ДРГшників виловлюють таким чином,
Дуже багато, і ми
Ну да, вона є, реально працює.
саме при ретельному огляді.
це публікуємо, і дійсно
Дуже багато історій, тому так, тут треба набратися терпіння і чекати, поки тебе перевірять. Переходимо до головної теми нашої, так, тривожні наплічники у школу дітям. Тобто є певний список, який склала Нацполіція, речей, які мають бути обов'язковими у тривожному наплічнику дітей, які будуть йти до школи і навчатися офлайн. Так, і зараз притягнемо.
Ми можемо навіть перелік показати нашим глядачам. Дивіться, а значить, що тепер у шкільному наплічнику має бути? Ви бачите перелік, зараз ми можемо про них сказати. Давайте, значить, питна вода, перекус, індивідуальний набір ліків, комплект змінного одягу, білизни і нотатка з контактними даними батьків та родичів дитини. Відкривай.
Улюблена іграшка або річ, мобільний телефон, зарядний пристрій і до нього павербанк. Отже, розгрібаємо рюкзак.
Да, це зверніть увагу, друзі, щоб все влізло, відповідно, має ємності бути і сам рюкзак.
Улюблена іграшка. А так ви прокоментуєте ці.
Як взагалі збирався цей список і чому саме такий?
насправді не можна говорити, що цей список є виключним і вичерпним, але це список, мінімальний список речей, які необхідні школяреві, дитині, для того, щоб перебувати в плюс-мінус таких комфортних для себе умовах під час виконання сигналу повітряної тривоги.
Так.
Адже ми ніколи не знаємо, скільки може продлитися такий сигнал. Він може бути і досить довготривалим. Тому оці речі, які саме от забезпечать школяреві певний час знаходження і контакту з ним, адже тут є і мобільний телефон, павербанк, і якийсь перекус, і ліки, які необхідні для того, щоб
Угу. Угу.
якийсь певний час бути от саме забезпеченим.
Ага.
Угу.
І улюблена іграшка або річ – це для того, щоб от такий маленький комфорт якийсь був.
Угу. А.
І також дуже важливо,
Ну от. Угу.
Оце ключове теж.
це ключове, так, контакти батьків і інших осіб, близьких осіб, з якими можна буде швидко сконтактувати у випадку саме необхідності повідомлення якоїсь важливої інформації або інших заходів, які будуть проведені закладом освіти або спеціальними службами.
Угу.
І також хочу обов'язково зазначити, що все інше має бути забезпечено закладом освіти і підготовлено заздалегідь, що також перевіряється як Нами, так і іншими службами перед саме от запуском нового навчального року.
Також відбулася перевірка укриттів.
Так, ну от так, я лише хочу зазначити, що ми ще зараз будемо повертатися до цього наплічника тривожного, тому що питання у мене є стосовно там ліків, але ми про це поговоримо.
Ну, спеціальна гостя буде для цього.
Так, про спеціального гостя з навчального проєкту безпеки дітей, і ми більше поговоримо про цей наплічник, про перевірку.
Так. Укриттів, так, ДСНСники також провели відповідно свою роботу і перевірку у закладах освіти. Що скажете, на що звертаєте особливу увагу, відповідь від поліції?
Це перш за все завдання, як ви вже сказали, Державної служби з надзвичайних ситуацій, але в певних випадках ми працюємо також спільно, і потрібно також сказати,
Ну, безумовно, це ж контроль.
Угу.
що проект «Шкільні офіцери поліції», який запущено з 2016 року, який зараз також от з 1 вересня долучається от до виховного процесу, до освітнього процесу, і в тих таких складних умовах будемо працювати, також долучається і до перевірки спільно з закладами освіти, спільно з іншими службами тих от місць укриття, в яких будуть знаходитись діти у випадку
Угу. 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 То зрозуміло, на що, в чому основна проблема була в цих укриттях? На що ви в першу чергу звертали увагу?
Ну, принаймні, спочатку наявність їх має бути.
Наявність і, як мінімум, підготовленість, тому що не потрібно забувати, що дуже багато укриттів не використовувалось, їх потрібно було підготувати і створити певні умови.
Угу.
Тому умови для дітей мають бути наявний перелік тих необхідних засобів, які має забезпечити заклад освіти, і це, звісно, перевірялося під час таких
Угу. Угу. Угу.
Ось
от перевірок.
От бачимо.
вимоги до укриттів, да.
Розташування будівлі закладу або на відстані 500 метрів, відсутність вікон і транзитних комунікацій, запаси їжі і води на 48 годин, наявність незалежних джерел електричного живлення, місця для сидіння, лежання, прийому їжі, два окремих виходи. Ну, я так розумію, напевно, так само і вбиральні мають бути встановлені там.
А ще у Національній поліції розробили правила поведінки під час тривоги, правила поведінки дітей.
Так, або в біо.
На що звертати увагу?
В обов'язковому порядку тут залежить також від закладу освіти, це має бути організовано для дітей з боку адміністрації, де від дітей в обов'язковому порядку виконувати вимоги, виконувати ті заходи, які вказує заклад.
Угу.
Тобто це переміщення до місця укриття має бути організовано і проводитись самими і викладачами, і адміністрацією. Дітям потрібно тільки виконувати вказівки, і це є дуже важливо.
Ну і залежно ще від віку, тому що першачки і 11 класи – це різні абсолютно.
Піди збери всіх.
Саме так. І тут, ну, якщо старші класи, це вже свідомі більш такі рухи будуть і дії, то Першачків зрозуміло, що це повністю лежить на
Що, де? Це дитячий садочок. Угу. Особливо, якщо вони на перерві бігають і треба їх всіх зібрати.
так, треба зібрати, але це така ситуація, до якої також готуються заклади освіти і
Да. Ага. Ну, звичайно. Угу. Ще питання вдома. Вдома, приміром, там діти дистанційка, так, онлайн навчання, повітряна тривога.
онлайн. Так.
Є якісь теж поради, як поводитися?
Наразі загальна порада у випадку сигналу повітряна тривога, виконуємо його, переміщуємося до найближчого укриття.
Угу.
Зрозуміло, що діти, які особливо, як ви сказали, першачки, це під контролем батьків або інших близьких родичів чи інших осіб, які наглядають за дитиною в даному випадку.
Угу. Або правило двох стін, пам'ятаємо.
Так, зрозуміло, але краще все одно укриття, це є надійніше.
Так. Угу. Ну, укриття, якщо воно нормальне, ще укриття.
Спасибі. Спасибі. Друзі, у нас зараз буде продовження теми. І ще раз звертаємо увагу на ось ці предмети, які мають бути в рюкзаку вашої дитини. Відповідний рюкзак має бути такої ємності, щоб все влізло. Ми зараз детально все обговоримо з засновницею навчального проєкту з безпеки дітей Оленою Лізвінською. Тому нікуди не дівайтеся. У нас в гостях був заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Чекаємо ще в гості.
Вам дякую.
Ну а прямі
Дякую.
Дякую вам.
включення з поліцією у нас гарна традиція. Будьте з нами, сніданок триває.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.